Такого російським економістам до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року навіть на думку не спадало. Але факт залишається фактом. Вірменія – країна в сотню разів менша за сусідню Росію і куди бідніша, у дві тисячі двадцять третьому році допомагає останній обходити санкції і стає одним з небагатьох життєво необхідних каналів постачання споживачам в Р Ф побутової техніки та електроніки.
Это сознательный выбор Армении.
Це свідомий вибір Вірменії. Це маленька країна, у якої досить сумнівна історія із зовнішніми доходами, і експортом, і з усім іншим.
Маленькая страна, у которой достаточно сомнительная история с внешними доходами, с экспортом и со всем остальным.
Для розуміння, внутрішній валовий продукт Вірменії у дві тисячі двадцять першому році становив трохи менше чотирнадцяти мільярдів доларів, тоді як український був понад двісті, а Російської Федерації взагалі один і вісім трильйона. Але з розв'язанням повномасштабної війни та початком часткової мобілізації для багатьох жителів Р Ф Вірменія стала другим домом.
В Армению приехали беженцы из российской Федерации, которые ушли с войны, там, от мобилизации и так далее, резко э, возросли.
До Вірменії приїхали біженці, які втекли від війни, від мобілізації тощо. Різко зросли показники внутрішнього валового продукту за рахунок цих біженців.
Саме російські біженці нині й заправляють більшістю паралельного імпорту з Вірменії. До себе на батьківщину з націнкою вони готові переправляти від телевізорів до вживаних автомобілів.
И получается, что там на пятьсот процентов вырос экспорт автомобилей из Армении в Россию, хотя Армения никогда автомобилей не производила.
Виходить, що на п'ятсот відсотків виріс експорт автомобілів із Вірменії в Росію, хоча Вірменія ніколи автомобілі не виробляла. І за купою інших показників від пилососів до харчової групи також росте цей небувалий експорт із Вірменії до Росії.
Ну и по массе других показателей, там от пылесосов до какой-то пищевой группы, там также растет этот небывалый экспорт из Армении в Россию.
Тож, у принципі, це вибір Вірменії брати участь в обході санкцій.
В принципе, это выбор Армении.
Поки Вірменія не отримала по руках, впевнені експерти, тіньовий експорт у Р Ф із цієї небагатої кавказької країни, частково окупованої натовпом москвичів та пітерців, що сховалися на вулицях Єревана від путінської мобілізації, не припиниться. І жодні вмовляння Євросоюзу тут не допоможуть.
Армения никогда не претендовала на какие-то там евроинтеграционные стремления.
Вірменія ніколи не претендувала на якісь євроінтеграційні прагнення. Вона не збирається стати членом Євросоюзу в якійсь перспективі.
Она не собирается стать членом Евросоюза в какой.
А значить, від умовлянь треба переходити до рішучих дій, наголошують же західні експерти.
Експорт Є С до Вірменії зріс на двісті відсотків із моменту вторгнення. Ці товари йдуть у Росію та допомагають Путіну. А що робить Брюссель?
Однак, можливо, Брюсселю нічого і робити не доведеться. У це важко повірити, але паралельний експорт із Вірменії може перерватися завдяки самій Ерефії. Незважаючи на величезну зацікавленість російського бізнесу в торгівлі з Єреваном, Кремль зробив цього року все, аби довести, що мати справу з Путіним не варто.
Как Когда полностью Азербайджан отжал у Армении территории, такие как Нагорный Карабах и всему остальному, у Армении немножко похолодало с Россией, вот эта вот схема ввоза.
Коли Азербайджан віджав у Вірменії території у Нагірному Карабасі і решту відносини Вірменії трохи охололи до Росії, і схеми ввезення через Вірменію вони почали згасати.
Але цей спад стане більш-менш відчутним для Росії не раніше початку наступного року. Якщо ж Вірменія проковтне свою гордість і знову почне активно торгувати з Р Ф, її саму незабаром чекають дуже болючі санкції.
Можно ввести санкции против Армении как страны, которая опосредованно помогает избежать санкций России.
Можна запровадити санкції проти Вірменії як країни, яка опосередковано допомагає уникнути санкцій.
Раз. Можно э, прекратить полеты армянской авиакомпании в страны Европейского Союза.
Це раз. Можна припинити польоти вірменської авіакомпанії до країн Європейського Союзу.
Два.
Це два.
Можно прикрыть какой-либо транзит.
Можна прикрити транзит.
А цього Вірменії, економіка якої ледь зводить кінці з кінцями, точно не потрібно.